Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо малинові кекси. Нам знадобиться борошно, малина, яйця, цукор та ванільний цукор. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку яйця, цукор та ванільний цукор взбиваємо міксером. Можна взбити і звичайним вінчиком, але міксером буде швидше. Тепер додаємо борошно та знову перемішуємо. Всипаємо половину малини та останній раз збиваємо міксером. Всипаємо малину, що залишилася, і обережно тісто перемішуємо лопаткою, щоб в кексах були цілі ягоди. Заповнюємо форму тістом на дві третіх і відправляємо в розігріту на двісті градусів духовку випікатися. Смачні та ароматні малинові кекси готові. Ставимо лайки та підписуємось.